Я дочитала книгу «Правда про справу Гаррі Квеберта». Дуже цікавий детектив. Я хотіла встигнути його прочитати до книжкового клубу, який проводився в обласній бібліотеці, куди я ходжу. Але я не встигла, буквально не встигла на 200 сторінок, буквально мені не вистачило одного дня. Перед цим я читала «Зникнення Стефані Мейлер», цього самого автора Жоеля Дікера, і мені дуже сподобався. І я от порівняла ці дві книги, і от попередня мені читалася набагато легше, хоча там дуже було багато описів персонажів, їхнього життя, там, що вони там робили. А тут якось менше було описів, тобто тут якось навіть не було описів, але все рівно книга вийшла на 700 сторінок, але читалася трошки складніше, можливо, через те, що справа була трошки складніша і запутаніша. Справа дійсно така була закручена. Це про дівчинку Нолу, якій було 15 років, вона була закохана в письменника, який був вдвічі старший за неї, письменник, власне, Гаррі Квеберт. І ось вони спілкувалися, проводили час літом і хотіли в кінці літа втікти в інше місто, щоб їх ніхто не бачив, щоб вони нарешті стали вільними і, коротше, щасливо там зажили. Але саме 30 серпня, коли вони планували цю втечу, щось пішло не так, і дівчинка зникла. І через 30 років знаходять її тіло, знаходять, де вона була похована, і, звичайно, починається розслідування. Гаррі Квеберта за це заарештовують, тому що тіло знайшли біля будинка, де живе цей Гаррі Квеберт, і його, звичайно, звинуватили в цьому. Наш письменник, боже, як його звали, цього письменника?
Маркус.
І ось цей письменник Маркус, який був студентом, він вже став, типу, таким письменником і вирішив написати про це книжку і взагалі провести своє розслідування, допомогти своєму другові. Ось, ну, коротше, далі вам розказувати не буду, щоб не було багато спойлерів. Це хороший детектив, і він екранізований. До речі, хочу подивитися серіал, але знайшла тільки в інтернеті з субтитрами українськими, тобто українського перекладу я не знайшла, це мінус. Але подивилася трішечки першої серії, і знято дуже так прикольно, художньо, і гарна картинка, і там в головних ролях, здається, Патрік Демпсі. Ну, коротше, буду дивитися серіал, мені сподобалось. Як вам? Якщо ви читали, будь ласка, напишіть ваші враження. Буде цікаво прочитати.